Я водяной, я водяной.
Я водяной. Це є єноти полоскуни, є ті волонтери полоскуни. Ви знаєте, я теж. У мене стиралка просто поламалась, не подумайте, що я сошов з ума. Всі ви знаєте, що з 1 жовтня жінок будуть теж піддавати мобілізації. Так от, я зараз думаю про деяких дуже знаменитих українських жінок в політиці. Це Ляшко, ну він вже пішов, правда, на передову, вроді би як пішов, десь туди пішов, каже, що пішов. Так я оце хочу звернутися зараз до Юлії Володимирівни Тимошенко і до Марини Порошенко. Особливо до Марини, тому що так Петро Олексійович там зробив слізоточиве таке інтерв'ю, в якому розповів, що поки всі українські жінки тікали з України перші дні війни, Маріночка прийняла рішення захищати Україну і волонтерити. Тепер, Маріночка, в тебе є можливість ще і лично на передовій це доказати. Юлія Володимирівна Тимошенко, те ж саме вас стосується, бо ви ж вічно на майданах кричали нам «пуля в лоб, так пуля в лоб, ми всі вмремо за Україну». У вас зараз є можливість доказати хоча б второе. А саме головне, я переконаний, шановні українці, як ми зараз будемо спостерігати масовий жіночий батальйон дружин нардепів, так як нардепи прикриваються мандатами і не йдуть на передову, але ж дружин нема мандатів, правильно ж, шановні нардепи? Тому переконаний, що з 1 жовтня всі дружини, всіх нардепів, і мерів, і херів, і губернаторів підуть на передову, не словом, а ділом довести, як їм болить за Україну. І всі ті збори, які ви відкриваєте, збираєте, нарешті ви зможете донести особисто до хлопців на передову. Тому чекаємо з задоволенням цю міграцію жінок, дружин нардепів і міністрів на передову. Ну, а вам я хочу нагадати, що поки ви спите, зараз 6 ранку, я зараз теж готуюся ще посилки відправляти. Долучайтесь, будь ласка, фінансово, допомагайте, тому що сьогодні це дуже важко робити самостійно, без вашої допомоги. Номер ПриватБанка 5363 5420 9873 5948 і МоноБанк 5375 4114 2510 7112. Ребята, хто скільки може, долучайтесь, допомагайте, бо сьогодні самому важко. Дякую.
Дякую.